Hoppy Lager – крафтовий охмелений лагер від броварні Varvar. Тобто це лагер з підвищеною хміловою підтримкою. India Pale Lager. Склад класичний, 13,5 початкова щільність, 5 алкоголю, 16 IBU. Прозорий золотавий лагерний колір та об'ємна та пухка нестійка пінна шапка. Достатньо інтенсивний хмілевий аромат. Питке, але й насичене освіжаюче пиво з приємною гірчинкою. Посмак м'який, свіжий, гірчинка не домінує. Для тих, кому ІПА загірка, Hoppy Lager буде саме воно. Охмелений Hoppy Lager – один з найкращих різновидів класичного лагеру. Пиво смачне, збалансоване, можливо, недостатня карбонізація, але це тут не принципово. Рекомендую спробувати, особливо тим, хто обережно ставиться до крафту. Дякую броварні Varvar за цей бірмейл. Більше про різне пиво на YouTube-каналі Пивна П'ятниця. З вас лайк, комент.